Львівська духовна семінарія сьогодні розпочинає святкування ювілейного року входом через святі двері в архікатедральному соборі святого Юра. Цими днями ми завершили великопосні реколекції, які давав для нас отець доктор Назарій Мисяковський з Українського католицького університету. Сьогодні ми беремо участь у богослужіннях, які будуть тут відбуватися. А відтак впродовж цього року будемо мати багато різних інших подій, пов'язаних з ювілейним роком, роком надії, до якого закликає нас Папа Франциск. У нас запланована проща до відпустового місця у Страдчі. Ми будемо мати також ювілейний випуск нашого часопису «Пізнай правду». Будемо мати відповідну радіопрограму на нашій духовній мандрівці. Будемо мати прощу до Зарваниці і багато інших подій в такий спосіб, щоб разом із Вселенською церквою нести надію у цей світ. Тому сьогодні, зараз ми розпочинаємо цю ходу з молитвою на устах через двері, святі двері в архікатедральному соборі святого Юра.
Всього творіння Створителю, що в своїй владі встановив часи і літа. Благослови вінець року благості Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ міста, села і всі обителі Твої.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.